Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні я знайомлю вас зі страховим продуктом за допоміжними ризиками страхування на випадок тілесних ушкоджень внаслідок нещасного випадку. Цей продукт призначений як для дітей, так і для дорослих. За ним можна укласти договір страхування у віці від одного до шістдесяти чотирьох років, а максимальний вік на дату закінчення його дії становить шістдесят п'ять років для дорослих та двадцять сім років для дітей. Договір страхування можливо укласти строком мінімум на один рік. Мінімальна страхова сума, тобто мінімальний розмір страхового покриття, становить сім тисяч п'ятсот гривень, а максимально можливий розмір страхової суми складає двісті п'ятдесят тисяч гривень для неповнолітньої застрахованої особи та триста тисяч для повнолітньої особи на момент укладання договору. Страхова премія розраховується залежно від розміру страхової суми. Додатково звертаю увагу, що умови цього продукту передбачають застосування індексації. Це означає, що в разі сплати індексованих, тобто збільшених страхових внесків, страхова сума також відповідно збільшується. Даний страховий продукт передбачає страхове покриття на випадок тілесних ушкоджень. Розмір страхової виплати залежить від складності та виду травми, тому виплата здійснюється у вигляді відсотка від страхової суми згідно таблиці визначення розміру страхових виплат для тілесних ушкоджень та потенційно може складати від двох до ста відсотків страхової суми. Цей страховий продукт підходить тим, хто дбає про власний добробут та комфорт рідних, тим, для кого важливим є захист ймовірних матеріальних витрат на медичні послуги в разі отримання травм. Бажаємо вам зважених рішень разом з компанією MetLife.